Я сотні разів казала: "Господи, прости", я сотні разів билася у груди, я йшла вперед без жодної мети і не задумалась над тим, що далі буде. А потім я неначе в лабіринт попала, я довго заплутаними стежками блукала і відчайдушно виходу з нього шукала. А потім переді мною з'явився ти і простягнув мені руку з висоти. І я збагнула, що я не дарма блукала, я все життя тебе, мій Господи, шукала. Я сотні разів казала: "Господи, прости", я сотні разів билася у груди, я йшла вперед без жодної мети і не задумалась над тим, що далі буде. А потім я неначе в лабіринт попала.